Ну і два вибухи, не пов'язані з повітряними загрозами, пролунали минулого вечора в Івано-Франківську. Як повідомили в ДСНС, масштабна пожежа спалахнула в житловій дев'ятиповерхівці на вулиці Залізничній. Сталося це після того, як щось вибухнуло на мансардному поверсі. Вогонь вирував на 400 квадратних метрах. Надзвичайники врятували чотирьох людей, евакуювали з під'їзду ще 15 мешканців. Ніхто не постраждав. А от на місці іншого вибуху, який трохи раніше пролунав зовсім поруч на вулиці Привокзальній, наслідки трагічні. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків повідомив, що біля житлового будинку розірвався невідомий предмет, і одна людина там загинула, ще двоє травмовані. Подробиці має повідомити поліція, додав мер. За даними місцевих ЗМІ, загиблий неповнолітній хлопець. Наші журналісти виїхали на місце події. Згодом в ефірі розкажуть детальніше. Він урятував життя десяткам побратимів, був мужнім та хоробрим, так згадують рідні лейтенанта Віталія Дудая. Чоловік загинув у 33 роки. Про життя героя України наш наступний сюжет.
Віталій Дудай народився в селі Борівка, що на Київщині. Після школи навчався в Житомирському державному університеті. 2012-го закінчив військову кафедру та склав військову присягу, отримавши звання молодший лейтенант запасу. Після закінчення вишу працював вчителем фізкультури та тренером з гімнастики. Ще під час навчання Віталій зустрів кохання свого життя – дівчину Анжелу. Вони побралися. Невдовзі у подружжя народився син, а згодом і донечка. На початку повномасштабного вторгнення чоловік вивіз родину на Волинь. Саме звідти долучився до лав ЗСУ. Пройшов тритижневий вишкіл в Одеській військовій академії та був зарахований інструктором до 95-ї десантно-штурмової бригади. Інструктор Віталій Дудай підготував 4 взводи бійців, а в листопаді 2022-го вирушив на передову на Донеччину. Воював у районі Мар'їнки. Взвод під його командуванням неодноразово відбивав ворожі атаки. Бійцям вдалося знищити 3 танки окупантів, кілька бойових машин піхоти та багато живої сили противника. 21 травня 2023 року Віталій Дудай загинув під час артилерійського обстрілу. У героя залишилися батьки, дружина, двоє дітей. Шануємо та пам'ятаємо.